Тому ми набираємо ці бісеринки. Взагалі я плела з ліски, але думаю, спробую з проволоки, як тут. Бо я вже бачу, що воно з проволоки. У мене може тілімпатися цей кінчик, але я думаю, це нічого страшного. Набираємо одну чорну і три зелених. Я набрала. Тепер ми повинні пройти через них навстіж. Так, і тепер нам потрібно набрати одну зелену і дві молочні, і одну зелену. Я вже набрала. І тепер проходимо через ці дві навстіж. Так, ось я пройшла, і вже видно, що воно закидується ось сюди. І можна трошечки підрівняти, як вам зручно. І ми будемо далі плести. Так. Добре, продовжимо. Тепер нам треба набрати 6 зелених. Ось я вже набрала, тепер знову проходимо навстіж. Можу показати, як затягую. Я просто його ось так затягую. Можна трошки підправити. Так, ну і тут з кінцями трошечки тугіше. І тепер ми будемо ось так по колу плести. Хто зрозумів, як може плести далі, а хто ще ні, то плетіть зі мною. Так, далі набираємо одну зелену, три молочні і одну зелену. Так, я набрала, тепер проходимо.